За останні сім років на одних тільки ключах для відкриття кейсу Clutch компанія Valve заробила триста вісімдесят п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. В середньому це приблизно п'ятдесят п'ять мільйонів сто тридцять п'ять тисяч сімсот чотирнадцять доларів на рік. І зараз я хочу ще раз акцентувати увагу, щоб вже точно всі правильно це зрозуміли. Майже чотириста мільйонів доларів – це чисті прибутки за продаж одних тільки ключів до одного лише кейсу під назвою Clutch. Прибутки за відкриття всіх інших кейсів не входять в цю суму. Та більше того, невідомо, яку суму додатково заробила компанія Valve завдяки комісії п'ятнадцять відсотків за перепродаж цього кейсу на ринку спільноти. Та навіть не сумніваюся, що там також просто неймовірна сума. Ну і в продовження цієї новини найпопулярнішим кейсом у Counter-Strike став кейс Clutch, який було відкрито понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів разів. І це попри те, що цей кейс навіть не передбачає можливості отримати ніж. Тепер мені дуже цікаво було б дізнатися, а хто з користувачів відкрив найбільшу кількість кейсів та скільки саме. Хотілося б побачити профіль цього хворого лудомана.